Стану твоїм дофаміном. Вітаю тебе на своєму каналі «Стану твоїм дофаміном». Сьогодні ми з вами приготуємо хелсі батончики з моєю улюбленою вівсянкою і сублімованою полуницею. Для цих батончиків зіркою страви вже ж у нас вівсянка плющена. Тоді ми додаємо мигдалевий горіх і горіх пекану 50 на 50, десь по 10 штучок горішків. Ми будемо піджарювати на пательні разом з вівсянкою. Запах, аромат буде просто шалений. Також я тоді для солодкості додаю фініки. Також я додаю або вишню, або журавлину. Також в мене йде обов'язково якась сублімована ягода. Це може бути або малина, або полуниця, тому що вона дає найприкольніший смак батончиків. І обов'язково я додаю хлібці рисові, вони також можуть додавати такий хрускіт і оцей такий піджарений смак. І обов'язково для того, щоб ця вся маса склеїлася, ми додаємо 1 столову ложку горіхової пасти. Я обожнюю фісташкову пасту, ви можете брати будь-яку, це може бути паста ця, господи, арахісова паста, це може бути з волоських горіхів, це може бути з фундука. Ну, чесно кажучи, краще, я б брала краще або арахісову пасту, бо вона яскрава, або фісташкову пасту. Вона, до речі, менш яскрава, і тому моїй сім'ї це більше подобається. Отже, для початку ми залиємо кип'яточком журавлину сушену і фініки, щоб вони трошечки розмокли. Поки воно буде розмочуватися, ну, це хвилин 5 якраз в цей час ми з вами підсмажимо вівсянку з горішками. Уже починає пахнути, вже дуже смачно. У мене, до речі, дитина обожнює їсти сушену вівсянку плющену. Так, підсмажена вівсяночка з горішками висипаємо в блендер. Попередньо я вже злила водичку з журавлини та фініків. І зараз найпростіше, ми то все міксуємо в блендері і вжик-вжик. Далі в нас іде сублімована полуниця, в нас тут 20 грамів, але залиште трошки для прикраси, ми будемо потім прикрашати наші батончики розтопленим шоколадом і зверху сублімованою полуницею.
Так, після полуниці ми додаємо хлібці рисові. У мене 4 штучки. Можете взяти кукурудзяні, можете взяти кіноа, їх зараз маса просто на ринку, що вам подобається. Це не важливо, вони просто додають хрускіт і прикольний присмак. Так, після цього ми додаємо ложку, велику ложку столову горіхової пасти.
В мене це фісташка.
Так, тепер то все треба змішати докупи, зблендерити, щоб відбулася <laughs> однорідна маса. Ну, воно відносно однорідне, якщо чесно. Поїхали. Дивіться, якщо не вистачає цю масу зібрати докупи, можна додати або ще горіхової пасти, або навіть або водички, молочка, неважливо якого, трошки, буквально там 10 мл. Будемо дивитися.
Відкриваємо і дивимося, яка у нас вийшла консистенція, чи вистачає нам вологості, чи ні, чи буде зліплюватися батончики. Ну, бачите, вони зліплюються, але треба ще довзбити масу, бачите, є недобиті ягідки і горішки.
Так, ну, масу ми зблендерили, досить довго я її блендерила, ну, мені здається, <laughs> хвилини 3-4, а то й 5 точно, щоб воно повністю добре розбило вівсянку і горішки. Але якщо навіть будуть маленькі шматочки, ну це ж нічого страшного.
Я покажу, як виглядає маса, як прикольно вона ліпиться. От, бачите, і можна сформувати або батончики в спеціальну таку форму, або, якщо у вас немає форми, абсолютно не засмучуєтесь і будете формувати ж такі шарики.
Так, формуємо батончики. Я в себе буду робити саме форму, а також я зроблю і кульки, щоб ви зрозуміли, як вони виглядають у вигляді кульок. Ну, у мене дитина дуже, до речі, полюбляє їсти кульки. Я їх насаджую на паличку або зубочисточку, і він їсть як чупа-чупс.
Воно абсолютно не липне до рук, і цьому його фішка. Робимо отак, заповнюємо, добре забиваємо.
Сформували ми батончики. У мене вийшло 8 батончиків, 3 кульки і 1 кубик. Ну, мені здається, що якби ви робили лише батончики, то вийде реально 10 батончиків. Так, далі ми їх ставимо в морозилочку, щоб вони схопилися, бо вони досить тепленькі. І після цього ми будемо розтоплювати шоколад
Поливати то все шоколадом або глазурувати, як вам буде зручно, як захочеться більше шоколаду, менше шоколаду, і прикрашати сублімованою полуницею. Беремо, у мене тут в турочці, ви можете взяти просто меншу кастрюльку і на водяній бані розтопити шоколад. В мене шоколад мікс чорного і молочного, але без цукру. Вода закипає і можна виключати, і він собі спокійненько дійде, і все буде нормально. Так, шоколад майже готовий, він досить швидко розтоплюється на водяній бані. Можна додавати, наприклад, ще кокосову олію, але я не додаю, щоб не збільшувати калорійність. Шоколад, беремо розтоплений шоколад, він не повинен бути супер-супер гарячий, трошечки хай він вистигне до, я не знаю якої температури, але не такий гарячий, як одразу. Беремо сублімовану полуничку і в ручках її трошечки розкрошуємо і оці крошечки на шоколад. І буде у нас з вами прикраса. Шоколадом прикрасили, полуничкою сублімованою прикрасили і повертаємо в морозилку буквально на 5-10 хвилин, щоб сам шоколад прихопився. Так, наші батончики готові, дуже смачні і дуже корисні дітям, і якщо ви не споживаєте білого цукру, як смаколик до кави просто клас. Тепер пропоную спробувати. Так. Ну, пахнуть просто бомба. Це дуже смачно і дуже швидко робиться, тому я реально пропоную вам і рекомендую, і наполягаю, щоб ви це обов'язково приготували для себе і своїх дітей. Якщо вам сподобався рецепт і ви заінтриговані, то прошу вас поставити вподобайку, і мені буде дуже приємно, і можете написати навіть коментар, поділитися своїм досвідом. Та підписуйтесь на мій канал. Я тільки починаю, тому у мене для вас ще збережено багато цікавих і корисних рецептів. Дуже вдячна за увагу!